Передає слово Володимиру Парасюку. Будь ласка, пане Володимир.
Дорогий український народе, я би хотів нагадати нашому президенту, який сказав, що ті, хто голосує проти Луценка, ті ходили до Януковича. Напевне, президент забув, що він був в уряді Азарова і теж проігнорував за Януковича. Послухайте, помовчіть. Юрій Віталійович нам каже: приходьте, майданівці, я буду вас слухати. Які майданівці прийдуть, якщо ви вже майже всіх посадили в тюрму? Всіх добровольців ви вже пересадили. Юрій Віталійович і шановна фракція, провладна фракція, якій вічно чогось не хватає. Скажіть мені, будь ласка, а де ваша політична воля, де ваша жага до реформ була два роки тому? Чого вам не хватало? Президента? Український народ дав вам президента. Вам не хватало оцих крісел? Вам кожному дали це крісло. Вам на місцевих місцях давали, міс... е, е, в місцевому самоврядуванні давали крісла. Скажіть мені, будь ласка, чого вам не хватає? Вам не хватає любові до цієї землі, бо ви тільки привикли прийти і обікрасти її. А тепер я вам хочу сказати, якщо ви говорите про патріотизм, оце є особова справа нашого, напевно, майбутнього генерального прокурора. Коли він був міністром внутрішніх справ, він кожен божий місяць отримував нагороду сам від себе. Мало того, він ще й отримав нагороду від Російської Федерації. Тіштесь, дорогий український парламенте. Тому це на вашій совісті. Але я знаю точно, що українське суспільство бачить і воно дасть нормальну оцінку, і воно переможе в цій боротьбі. Дякую за увагу.
Дякую.